Вдруге за тиждень чернігівські водії тиснуть на клаксони. Таким чином вони висловлюють своє невдоволення побиттям мітингувальників і діями чинної влади. Цього разу за кермо сіла молодь і влаштувала автопробіг вулицями міста на підтримку столичного Євромайдану. Але такі дії не всім до вподоби.
Да не мешает жить спокойно людям.
Що зараз вам саме заважає?
Что такое заважає, я не знаю.
А, ви русская?
Да, я русская.
На такі факти у хлопців свої аргументи.
Потрібно робити якісь дії, тому що без цього, ну, не буде нічого, розумієте? Без нас, без е, нашої підтримки ми ніколи не будемо рушати.
Хоч готувались до акції водії на швидкоруч, та майже всі подбали про патріотичний настрій. Яку музику будете слухати зараз?
Національну, гімн України.
Тобто ви записали спеціально гімн України?
Е, Також записали гімн Євромайдану.
Українську, Океан Ельзи.
Нинішній автопробіг зібрав півтора десятки машин, прикрашених національними прапорами. Водії пристебнули паски безпеки і гучно поїхали містом. Стверджували, що такі акції не заважають дорожньому руху і зупиняти їх нема підстав.
Я нічого не порушую, ми дотримуємося всіх правил дорожнього руху. Я вважаю, що в них питань до мене не буде.
Проїхавши головними вулицями міста, активісти повернулись до міської ради з вимогами негайної зустрічі з мером Соколовим, аби почути пояснення щодо розгону людей з Чернігівського Євромайдану. До мітингуючих очільник так і не вийшов. Нашу знімальну групу мер також проігнорував.